На огляді ось така цікава лампа трансформер. Вже вімкнулась. Моделічка BLJ-1308. Чому трансформер? Дивимося. Дивіться, яка вона прикольна, компактна. Пластик доволі непоганої якості. Розміри в неї 16,5 і 4,5. Її можна брати будь-де, підсвічувати як настольна лампа. Гніздо для підзарядочки, на жаль, не Type-C, провід в комплекті. Дивіться, як вона розкладається. І можна використовувати кемпінг на стіл собі в домашньо-побутових різних умовах. Ну, ось така прикольна лампа. Виробником заявлено три вида світла: 6500, 4500, 3000 К. Зараз глянемо. Акумулятор внутрішньо вбудований. На жаль, поки його не протестували, не було світла, то, в принципі, 1,5 години просвітило. Це мало, але потім з майстром розберемо, глянемо, що за акум <clears throat> і наскільки реально вистачає. Так, зараз зробимо, щоб подивитись, кнопочка, бачите, сенсорна. Так, це жовте світло. Це, напевно, нейтральне. Ну і, а ні. Холодне, жовте, нейтральне. І вимикаємо. Ну, кнопочка сенсу у нас працює чітко. Ну, ось така прикольненька лампа. Дуже мені сподобалось. Таку собі точно одну залишу. Кому цікаво, звертайтесь. Ставимо вподобаєчки, підписуємося. Дуже багато ліхтарів огляди зроблені. Дивіться, підписуйтесь і до слідуючих відео.